Ізраїль вимагає мільйон жителів сектора Газа евакуюватися протягом доби. ООН вважає це неможливим. Між країнами тривають бої. ЦАХАЛ закликає всіх цивільних покинути територію Гази заради власної безпеки. Військові запевняють, що повернутися додому можна буде, але тільки після офіційного оголошення. Окрім цього, ізраїльська армія просить людей не наближатися до паркану на кордоні з Ізраїлем. Натомість в ООН наголошують, що така евакуація неможлива без гуманітарних наслідків. Відтак ЦАХАЛ має скасувати цю вимогу. У відповідь ізраїльський постпред заявив, що реакція ООН – це ганьба. Мовляв, організація вже багато років заплющувала очі на озброєння Хамасу та використання ним цивільного населення і інфраструктури сектору Гази для вбивств і накопичення зброї. Обстріли між країнами не вщухають. Армія оборони Ізраїлю заявила, що за ніч завдала ударів по 750 військових об'єктах, стверджуючи, що обстрілювали, зокрема, підземні тунелі ХАМАС, військові комплекси та резиденції високопоставлених членів руху, а також 12 військових об'єктів у багатоповерхівках. Міністерство охорони здоров'я Палестини, у свою чергу, повідомляє про сотні смертей за останні кілька годин внаслідок інтенсивних ізраїльських бомбардувань у секторі Газа. Також міністерство додає, що внаслідок ударів Ізраїлю загинуло 1417 людей, майже 6,5 тисяч отримали поранення. В свою чергу в Ізраїлі повідомляють, що за останніми даними внаслідок конфлікту за останні 5 днів загинуло понад 1300 людей, поранено понад 3300. Для всього цивілізованого світу ці цифри – страшна трагедія, але для палестинців – гордість. У школах дітей вже вчать, що євреї – нація, яка не має існувати, їх треба знищувати. Зверніть увагу на те, що школярі говорять дуже схоже. Євреї-терористи, їх треба застрелити та переїхати машиною.
Я ненавиджу євреїв. Нас вчать в школі, що євреї терористи. В школі нас вчать про євреїв. Нам кажуть, що вони погані люди, що вони вбили нашу молодість. У нас вчать в школі, що євреї погані люди. Я готовий вбити єврея і переїхати його на машині. Ми маємо їх зарізати, переїхати та застрелити. Зарізати та переїхати євреїв – це велич для всіх палестинців, і я готовий їх переїхати і різати їх ножем.